Всім привіт! Я Марія Піон, і сьогодні ми поговоримо про відновлення енергії, а насправді про здоровий сон. Про здоровий з точки зору енергії, з точки зору дійсно відновлення свого поля, з точки зору, власне, такого енергетичного запасу, який ми формуємо під час відпочинку. Взагалі, не тільки під час сну людина відновлює своє поле. Також це може бути під час якоїсь дрімоти в день, під час медитації, масажу, занять собою і комунікації з собою, наодинці з собою. Також проживання моменту, воно теж є дуже ресурсним, але ми дуже рідко живемо в моменті, будьмо чесні, що насправді це дуже важка схема, аби жити в дану секунду. Ми зазвичай живемо чимось з майбутнього або проживаємо емоції, які були в минулому. І ось ці рідкі моменти, коли ми живемо в моменті і відчуваємо себе, чуємо себе, прислухаємося до себе, вони більше схожі на медитацію, також такі емоції переживаються під час тантр, практика, також за допомогою психотропних всяких препаратів по типу практика айваски теж можна досягти такої комунікації, сполучення своїм вищим я і спробувати відновитися через стрес в конкретно цих прикладах. Але я говорю зараз про такий максимально органічний спосіб акумулювання енергії і встановлення балансу енергетичного фону, і це про сон. Сон дан людині для того, аби вона могла відновитися повністю за певний проміжок часу. І доведено, що чим більше ти спиш, тим більше ти відновлюєшся. Тому я категорично проти цих досліджень, які кажуть не більше восьми годин. Всі ці дослідження проводять нас до того, щоб просто людину заставляти більше працювати, тому що якщо ти спиш довше, тебе менше часу на те, аби приносити користь суспільству. Тому тут зрозуміла причина, але що важливо розуміти, що сон, а він має бути здоровим для того, щоб відновитись. Тому не тільки в тому, аби довго спати, є сенс, а є сенс в здоровому сні. І здоровий енергетично сон, він може бути у людини тільки якщо вона спить наодинці, наодинці сама з собою. Саме тому спокон віків багаті люди, королівські сім'ї, вони мали окремі спальні, окремі ліжка, вони могли дійсно мати свої відпочивальні. І тут дуже важливо для людей, які мають пару, особливо для тих, хто не є сім'єю і живе разом, ділить побут разом. Для вас максимально важливо ось це відновлення наодинці. Чому? Тому що разом ми в колективному полі знаходимося. Як не як ми у взаємообміні. Якщо люди сплять разом, вони в взаємообміні відновлюються, а це значить, що вони переливають ресурс одне одному. І в даному випадку той, в кого був, було якесь падіння ресурсу або фізичне недомагання, дуже часто відновлюється за рахунок сна з кимось, в кого є великий підйом енергії. Але чи добре це для тої людини, яка донорить в даний час енергетично людину, в якої не все гаразд? Добре це тільки в тому випадку, якщо мама в стані своєю сильною, ресурсною, зарядженою енергією відновити здоров'я, наприклад, дитини. І таке часто трапляється, тому Безліч досліджень, особливо езотеричних, спрямовано на те, що сон малятка з мамою в моменти якихось там коликів, там недомагань, різних ситуацій дуже добре відновлюється в полі мами. І це не тільки про те, аби на руках там в такий час тримати дитину, а власне під час сну, коли дитина у вісні, а мама поруч. Вона теж може спати, але суть у тому, що це єдине поле. Коли ми довго спимо з кимось одним, з однією людиною в одному ліжку, ми постійно відновлюємося тільки в цьому полі. Фактично ми маємо просто розуміти, усвідомлювати і брати відповідальність за те, що ми ділимо своє енергетичне поле, ми створюємо його колективним. І події, які у нас відбуваються, будуть відображатися в житті двох людей, які між собою ділять ліжко. Саме тому відомі куртизанки не засинали зі своїми коханцями. Ті, хто гейші теж, вони приходили до своїх хазяїв, власне, тільки на розмову, на те, аби на чайну церемонію бути присутньою, на те, аби поговорити, щоб провести час разом так, на якісь там, на близькість, але вони ніколи не залишалися на ніч. І дуже важливо розуміти, що те, що люди, багато хто почав спати разом, там це сформувалось історично, не від того, що було е, доступно спати окремо, тому що тільки знать, тільки багаті люди могли собі дозволити окремі спальні, окремі ліжка, окрему площу для себе. І най-така якби критичніша сфера – це коли сплять батьки, діти усі разом. Тоді це абсолютне колективне поле, яке обов'язково рано чи пізно буде перевантаженим, перегруженим. Тут дуже багато залучених людей під час відновлення, і воно почне когось витісняти. Тому в такому полі часто діти швидко дорослішають і пере, пере, кудись йдуть з дому, або чоловік там може е, знаходити собі якісь там відрядження, а можливо і службові романи, аби е, з цього поля винирнути, е, або жінка може страждати по здоров'ю. Але я не залякую від того, щоб всі одностайно зразу перестали спати з кимось. Просто знайдіть собі таку можливість хоча б раз в якийсь період відчути цей кайф від е, такого наодинці з собою, від самотного сна, від сна в повній тиші наодинці з собою. Так, коли цей сон вас наповнить, ви зрозумієте його цінність і зможете собі його дозволяти частіше. До речі, чоловіки інстинктивно краще розположені до того, аби не ділитися енергією і добре відновлюватись. Вони схильні швидше, навіть е, психологічною своєю розположеністю, до того, аби засинати вдень, засинати в автомобілі, засинати навіть на робочому місці. Вони здатні швидше вимикатись тільки тому, що вони більш чутливі до відновлення. Їм воно більш потрібне, вони більш затрачують свій ресурс на комунікацію вне сім'ї, вне свого поля домашнього. І тут цікаво, тому що цього треба теж вчитися і жінкам, аби вміти перемикнутися, аби вміти е, так на самоті відновитися, тому що цей е, варіант відновлення, він є максимально ресурсним. Після такого сна людина здатна створювати, творити е, і взагалі реальність навколо себе міняти більш так, щоб нам подобалось. Я розумію, що не у кожного є така можливість, але спробувати в якийсь день, в якийсь час знаходити для себе ці уривки відновлюючого для вас сну, або навіть оці поїздки в відпустку, де ви могли би собі дозволити, наприклад, поїхати на якийсь вікенд на самоті відпочити. І це не про переключення уваги, це, власне, про цей сон наодинці з собою. Він дуже крутий. Хто його пробував, напишіть в коментарях. Таке перезавантаження – це просто якби ще одна звичка, яку варто ввести в своє життя. Як ви до цього ставитесь взагалі? Чи не обурює вас те, що інколи як інстинкт самозбереження чоловіки винирюють з ліжка, куди мама приводить дитинку новонароджену? І взагалі, як ви ставитесь до сна ось так наодинці з собою? І чи комфортний він для вас? Тому що показник того, що він некомфортний, це теж ціла розповідь про вас, що не так з комунікацією з собою, чому, чому потрібне донорство. І взагалі це формує як психосоматика життя. Адже є психосоматика здоров'я, коли ми розбираємося з психологією а, і наслідком потім хворобою від певних непережитих емоцій, а є психологія така, яка у нас як моделює від непережитих емоцій певні обставини в житті, є психосоматикою життя. Тому все, що ми створюємо, воно створено на об'ємі нашої особистості, на нашому ресурсі. І якщо він не встигає відновитися, є деформація цієї реальності, і ми не отримуємо те, чого насправді хочемо в житті. Тож, я бажаю вам класного, відновлюючого сна. Залишайте коментарі на свою думку про сон, підписуйтесь та діліться відео зі своїми